Як транскрибувати будь-яке YouTube відео? Інколи виникає така задача, що вам потрібно виділити ключові моменти, ключові ідеї будь-якого відео на YouTube, але у вас недостатньо на це часу, ресурсу і так далі. Як це можна зробити дуже швидко, просто в три кроки? Перше, ми заходимо на саме YouTube відео, нажимаю кнопочку "Поділитися" і кнопочку "Копіювати". Це для того, щоб скопіювати адресу цього відео. Далі ми заходимо на цей ресурс midit.blog. На цій сторінці в нас є форма, куди ми вставляємо посилання на наше відео. Нажимаємо кнопочку Get Transcript. І ось бачите, всі 45 хвилин чи 2 години тексту із вашого відео можна просто взяти, скопіювати, далі зайти в ChatGPT, вставити цей текст, знизу написати "Згенеруй мені ключові ідеї цього відео". І ChatGPT зробить всю роботу замість вас. Вам залишається просто лише зачекати, далі скопіювати і вставити це в свої нотатки. І далі у вас в будь-який момент часу буде корисна інформація під рукою. Надіюся, цей невеличкий туторіал був для вас корисним. Я радий вітати вас на своєму каналі. Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше і ще корисніше.